Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Згадуючи життя святих Йоакима і Анни, то ми можемо собі задати таке запитання: чи то мені 30 років, чи 50, чи 60, чи я хоча б один раз не нарікав на Господа? От за весь свій час земного життя, чи я ні разу не сказав Господу, що ти є поганий, чи щось я десь не так зробив. Тобто, чи я жодного разу з Господом не сварився? От хто може дати чисту відповідь і сказати, що ні, ніколи я на Господа не роптав? Згадаючи школу, згадаючи інститут чи академію, згадаючи своє подружнє життя, і сказати, що ні разу я не казав: Господи, де ти є, чому ти так поступаєш і тому подібне. Хто скаже, що ось я чистий перед Богом в цих ділах? Я думаю, що мало хто може сказати таку відповідь, що я ні разу з Богом не сварився. І сьогодні ми читаємо життя цих праведників Йоакима і Анни. Ці люди походили з великої сім'ї. Йоаким походив з коліна Давидового, а Анна походила з коліна Аронового. І виходить так, що великі люди, великі подвижники, але жодного разу вони не нарікали на Господа. І навіть тоді, коли їм було дуже і дуже важко, вони плакали, але вони жодного разу не сказали на Господа щось погане. Вони жодного разу на Господа не дали навіть тої подумки своєї, щоб його скривдити. Жодного разу. Вони, доживши до глибокої старості, навіть тоді, коли Йоаким іде постити 40 днів і 40 ночей, щоби Господь вислухав його молитви, він жодного разу на нього не нарікає. Жодного разу він Господу не задає: Боже, де ти? Як часто ми зараз чуємо, де Господь, а де Господь, а на що він дивиться? Ми ж часто зараз це чуємо.
Того часу це було дуже ганебно, коли батьки не могли мати дітей. Це вважалося, що велике прокляття і щось хтось десь нагрішив. Так всі люди думали. Зараз всі люди нарікають на Господа, а того часу, не маючи дітей, це бути ізгоєм в суспільстві, яким ти живеш. Будучи без дітей, це просто було нестерпно жити між тими людьми. Завжди говорили тільки про тебе, якщо ти, пройшовши мимо інших людей, і казали, що ти є великий грішник. Хоча ці люди нічого перед Богом не зробили поганого. Вони були праведніші за інших людей. Свята Анна іде в сад і плачеть. Плачеть гірко, бо немає дитини. І вона не нарікає, вона просто плачеть. Каже: Господи, от мають пташки гнізда, мають пташенят, от вони кормляться, от навіть природа має дітей, а я не маю. Господи, вислухай мої молитви і благослови, щоб я мала насліддя. Вона не сказала: Господи, де ти дивишся? На що ти дивишся? Не було жодного такого слова від цих праведників. Іоаким іде постити 40 днів і 40 ночей, йде на молитву. Але жодного слова в його молитві немає: Господи, чому ти мене покарав? І свята Анна теж цього не каже. Ось наскільки любов є праведників, наскільки любов людини може бути до Господа. Жодного разу за свого життя не сказати нічого поганого Господу. Жертви не приймають цієї сім'ї. Приходять до храму, і жертви не приймає ніхто від них, тому що всі думають, що вони нагрішили. А ми зараз кажемо протилежне. Всі під одну лінійку. Господи, а де ти є? Чому ти дивишся? Чому те, чому те, чому те? Але жодного разу ми не кажемо один одній людині: людино, а чому ти не дивишся на Господа? Чому ти не живеш Його життям? Чому ти нічого не докладаєш в своєму житті зусилля, щоб бути показником для інших людей дорогою Спасителя? От чому ми так не кажемо? А все тому, що дияволу угодніше людину збити з її курсу іншим способом. Взяти слабину і сказати щось погане на Господа. І якщо людина раз скаже, не зловить себе на думці, вона і другий раз скаже, і третій, і четвертий. І тоді серце стає кам'яним. Серце стає кам'яним. І людина вже перед собою нічого не бачить. Скільки й не допомагай, людині буде все мало. Скільки людині не роби добра, ти завжди в людини будеш винуватий, тому що ти щось її не додав. Ось яке кам'яне серце в людини буває. Тому, дорогі брати і сестри, якщо ми хочемо мати мотиваторами великих подвижників, то майте мотиваторів Йоакима і Анни. Майте мотиваторів у своєму житті Захарія і Єлизавети. Будучи праведниками, будучи ізгоями в своєму світі між людьми, вони жодного разу не сказали Господу щось погане. Згадайте святого Захарія. Коли прийшов ангел і сказав, що буде в тебе наслідник, назвеш його Йоанном, то Захарія наскільки любив Господа, що він не повірив, що Господь може його настільки полюбити, що дає йому дитину на старість. Просто вдумайтеся, він не може повірити в те, що таке може на старість Господь благословити. Ось які подвижники живуть в християнському світі. Ось які лідери нації всього світу живуть в християнському світі. І не одне століття, не два, не три, а вже понад 21 століття. Живуть з роду в рід. І до Різдва Христового ці подвижники, як, наприклад, Йоаким і Анна, Захарія, Єлизавета і багато інших, жили, не нарікаючи на Господа. Тому запам'ятайте, що перед тим, як сказати Господу, де ти і чому так, то треба запитатися, а чи я був завжди з Господом? От, наприклад, я особисто завжди кажу, що Господь мене любить по-особливому. Тому що Він ніколи не дає легкий шлях, Він дає важчий. А це теж любов, запам'ятайте, це теж любов. Тому що Він знає, що один може подолати цю дистанцію, а інший не може. Це є особлива любов. І жодного разу Він мене не покинув, коли було важко. І є теж зараз непросто кожному з нас, але Він нікого не покидає.
Він завжди дає стільки сили, скільки ми можемо. Згадайте своє життя. Було дуже-дуже важко, а от одну мить щолк, і виявляється, що це просто були казки. Попереду ще більше є перегород. Більша бетонна стіна, яку треба нам вибити, пройти і іншим показати цю дорогу. Тому, дорогі брати і сестри, пам'ятайте про те, що Господь любить кожного з нас по-особливому. І якщо ми кажемо, що Господь мене покинув, забудьте це, бо це є неправда. Господь нас не покидає ніколи. Ми Його покидаємо, і ми від Нього відходимо. Берімо приклад від Йоакима і Анни, які плакали, але жодного разу не нарікали на Господа. І Господь благословляє великою дівчинкою, якій дається ім'я Марія. І Марія приносить в світ Спасителя. Ось що може довга молитва і довге випробовування від Господа вислуховуватися. Ось як воно діє. Довгі роки вони молилися, довгий час вони терпіли, але нагорода є безумовна. Дитинка народжує Спасителя, який рятує кожну сім'ю, кожну душу, і не тільки живих, але і тих, які перебували в пеклі до Ісуса Христа, Його Воскресіння. Тому пам'ятайте життя святих Йоакима і Анни. Амінь. Слава Ісусу Христу!